У вас целюліт? Давайте розбиратися, звідки ж ноги ростуть і чому він виникає. З вами дієтолог, нутріціолог та психолог Ольга Шаєвська. І давайте поговоримо на цю досить інтимну тему. Отже, дивіться, друзі, в нашому тілі є жирова клітковина. І якщо є збій в організмі, ця жирова клітковина збільшується. Виникають локальні жирові відкладення, і це призводить до целюліту. Звичайно, при целюліті погіршується кровообіг, лімфоток і виникають застої. Які ж причини взагалі розвитку целюліта, чому він розвивається в організмі, чому ми спостерігаємо його на шкірі? Їх дуже багато, цих причин. Одна з причин – це низький рівень тестостерону. Ще причина – це дисбаланс у прогестероні та естрогені. Також ще одна причина – це хронічне недосипання. Тобто, коли людина не досипає, коли йде невелике вироблення меланіну, недостатнє вироблення меланіну. Також хронічний стрес, коли підвищується рівень кортизолу в організмі. Також це надмірне вживання солі. Також це білкова недостатність, тобто коли недостатньо в раціоні білку і коли недостатня білкова м'язова маса тіла. Також недостатній водний баланс, коли людина не допиває воду в достатніх кількостях. Ще одна причина – це малорухливий спосіб життя і, звичайно, одна з причин – це надлишкова вага. Але що я хочу замітити, так, що є люди, які з надлишковою вагою не мають ярко вираженого целюліту, а є люди, які не мають надлишкової ваги, але вже мають апельсинову кірку. І ви знаєте, ті люди, які не мають надлишкової ваги, але вже бачать целюліт, тобто їм потрібно задуматися, можливо, то харчування, яке в них є, не досить правильне, і, можливо, потрібно поспостерігати за взагалі здоров'ям і почати правильно харчуватися. Насправді, правильно харчуватись потрібно абсолютно всім. І, звичайно, є декілька стадій розвитку целюліту, і є певні стадії, на яких ми просто косметичними методами не приберемо його. Який плюс такий невеличкий в тому всьому, це те, що целюліт розвивається досить повільно. Ви можете його помітити, побачити і, звичайно ж, почати щось з цим робити. І також при целюліті дуже погано починає працювати, функціонувати кишківник. Про що це говорить? Звичайно, про те, що харчування неправильно в людини, в якої є целюліт. Отже, 4 стадії розвитку целюліту. На першій стадії людина бачить гладку шкіру, ще не бачить ніяких ямок, але коли її стискає, вже починає виднітись апельсинова кірка. На другій стадії при хорошому освітленні ніж шкіра хороша. Коли освітлення падає по-іншому, вже починають бачити, звичайно, бугорки, і також погіршується на цій стадії кровообіг. А на третій стадії в людини вже спостерігається вся шкіра при будь-якому освітленні, вона бачить оці бугорки, вузлики і бачить цей целюліт. На четвертій стадії починають з'являтися червоні і сині плями, і, звичайно, жирова тканина втрачає свою еластичність і целюліт дуже ярко виражений. Так ось, друзі, на другій, на третій, на четвертій стадії ніякі косметичні засоби і навіть масажі не допоможуть в тому, щоб прибрати целюліт. Масаж антицелюлітний, він корисний, але він не прибере його повністю, якщо він не на першій стадії. На першій стадії так, прибере, а вже на другій, на третій, на четвертій, звичайно, ні. Тут потрібно глибоко шукати причину розвитку целюліту, чому він у вас виник. Звичайно, почати правильно харчуватися, тому що коли ви будете вживати достатню кількість білку в раціоні на постійній основі, а не місяць-два, коли ви будете пити достатню кількість води, коли в вашому раціоні буде клітковина в достатній кількості, коли ви налагодите роботу кишківника, тому що кишківник страждає, знову ж таки, при розвитку целюліта, тоді почнуть ці бугорки поступово уходити. Закріпити все це ви можете, звичайно, спортом і антицелюлітним масажем. Але в першу чергу потрібно починати з харчування. Без харчування, звичайно, нічого не буде. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал.